У Чернівцях чотирнадцятьох педагогів відзначили премією Юрія Федьковича.
Премію Юрія Федьковича освітянам вручили у Чернівецькій міській раді.
Для мене це дуже приємно, дуже вагомо, оскільки е, це відповідальність. Відповідальність перед батьками, перед своїми колегами, а також, ну, напевно, сама для себе зробила якийсь вагомий внесок, і зараз я дуже гордо пишаюся цим.
Нагороду отримали чотирнадцять вчителів.
Цьогоріч було більше тридцяти заявок. Ми справді довго розглядали їх, тому що а, важко все ж таки оцінити, хто ж є кращим за тих найкращих, які вже подалися на премію Федьковича. Це представники закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти і закладів позашкільної освіти.
Премію вручають педагогам за багаторічну плідну працю у розвитку освіти, особистий внесок у справу навчання і виховання школярів.
Я вдячна долі за те, що моє хобі займатися творчістю співпадає з моєю роботою. Коли ти проводиш захід якийсь і бачиш, як світяться дитячі очі радістю, задоволенням, вдячністю, то це окриляє, надихає, спонукає і мотивує до генерації нових творчих ідей заради наших вихованців.
Вчителі кажуть, така відзнака спонукає й надалі творити, працювати та займатися творчістю заради дітей.
Спонукати працювати надалі, не зупинятися на досягнутому, ділитися далі нашим досвідом роботи, шукати які інновації, йти з часом, думати, як спростити роботу педагогів, як зацікавити дітей дошкільної освіти до освітнього процесу.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.